Хочеться. І, ну, такі, от, знаєте, таку прямо, от, щоб там мету записувати її, можливо, потрібно, і знаю, що потрібно, але не пишу. Ну, не планую свій день. А вчитися хочеться, постійно навчаюся. І пізнавати щось нове хочеться. І от останній рік дуже багато читаю такої літератури психології Лабковського і Троцького. Мені це подобається. І хочеться навчитися новим програмам в інтернеті. Мені дуже подобається вести оці курси підготовки до зовнішнього оцінювання. Ну, чесно, я кайфую від того, що діти приходять, ті діти, яких чогось вже хочуть, які визначили, що да, їм потрібна історія. І від цих занять це наскільки колосальне задоволення, коли ти дивишся не в порожні очі, а коли ти відчуваєш оцю віддачу. Да, і я їх і веду, і мені хочеться їх вести. І хочеться для них готуватися, і хочеться знайти якийсь відеоролик, і показати якийсь уривок із фільму, і розказати, хто такі партизани, і що відбувалося в нас в Україні. Ну, от.